Якщо можна про це.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року нарешті побачила світ книга, автором якої я, Юрій Митрофаненко, під назвою «Українська отаманщина тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки». Це фактично такий науково-популярний виклад мого, мого дисертаційного дослідження, який був, дисертацію було захищено в місті, в місті Дніпропетровську. Потім я поспілкувався з науковим керівником своїм Сергієм Івановичем Світленко, з Федором Григоровичем Турченко, і вони дали схвальну оцінку цій роботі і зазначили, що непогано було б, якби з'явилася, якби з'явилася книга. Підтримали кияни так само, мої опоненти Валерій Солдатенко, Михайло Ковальчук, знані історики. І я вирішив, чому б ні. В області діє програма «Підтримка книговидання». Якраз вона у нас була з дві тисячі одинадцятого по, по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я подав на комісію текст книги, і її затвердили. І таким чином у нас є дуже гарне видавництво «Імекс», яке спеціалізується на літературі, присвяченій історії рідного краю і не тільки. І так з'явилася ця книга «Українська отаманщина».
Про кого і про що?
Ох, ну давайте почнемо з того, про що. Ось сьогодні Ігор Щупак, директор Інституту Ткума, згадував про, про історичну міфологію. От у нас нерідко поняття отаманщина використовується як щось позитивне. І коли я збирався писати дисертацію, то я так само виходив з такими думками, що має вийти щось позитивне отаманщина. А потім, коли почав досліджувати дії отаманів, то зрозуміло, що бути отаманом – це не означає бути позитивним персонажем української історії. Тому що були отамани, які діяли на користь української держави, наприклад, Василь, Василь Чучупак, отаман Холодного Яру, а поруч в Чигирині, в Суботові і деяких інших селах був такий собі Свирид Коцур, який створив оригінальну Че Ен Ер, Чигиринську Народну Республіку, яка не визнавала української влади і повернула проти, проти неї зброю. Так от, і Чучупак, і Коцур були, були отаманами. Але якщо Василь Чучупак – це представник українського повстанського руху на підтримку, На підтримку державотворення, то Коцур якраз є прикладом отої отаманщини, безконтрольної отаманщини, яка всупереч тому, що ці люди українці, діють проти української держави. І ще один момент отаманщини негативної, що нерідко ті люди, які воювали під прапором У Ен Ер, вважали себе українцями, приносили шкоду українській державності. Ви знаєте, ось у нас дуже часто, ну, за рахунок талановитих праць Романа Коваля, популяризатора цієї теми, це, це поняття набуло позитивного значення. Коли я почав досліджувати е, те, що ж вкладали в це поняття отаманщина в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і в тому числі, Олю, ваші колеги, колеги-журналісти, то наштовхнувся на такий вислів. В Україні розпочалася пошесть отаманщини. Пошесть. Треба зупинити цю пошесть, бо у нас кожен дурень називає себе керівником і відмовляється виконувати накази, накази влади. І, по суті, оця отаманщина, вона, як зазначив один, як шершень, почала роз'їдати українську державність. І українська влада в особі Симона Петлюри, який цю отаманщину започаткував, потім починає, коли рішуче, коли не дуже рішуче, боротися з нею. Андрей Шептицький, митрополит Української греко-католицької церкви, в своєму посланні до українців рішуче засудив отаманщину, зазначив саме це і стало однією з найвагоміших внутрішніх чинників поразки нашої української революції. Якщо читати цю книгу, цю книгу, то дуже багато можна паралелей провести з сучасності. Відсутність горизонтальної координації між різними угрупованнями, небажання підпорядковуватися наказам влади і головне, у чому проблема отаманщини, це коли особисті, вузькокорпоративні, егоїстичні інтереси стоять вище національних, вище державних. Дослідження базується на, на аналізі діяль-, на аналізі діяльності тридцяти п'яти отаманських формувань. Але це далеко-далеко не всі. Я брав лише тільки ті отаманські формування, які вступали в конфлікт з владою. Бо отаманщина поняття починалося там, де е, який, е, людина, ну, представник, скажімо так, українського суспільства, вступав в контакти владою, отримував звання, отримував гроші, був представником державної влади, але діяв всупереч інтересам, інтересам держави.
А ми можемо сьогодні зазначати, що ці гроші він отримував з-за кордону? Звідти?
Е, ні. І отут, Олю, проблема в тому, що ці гроші людина отримала з державного бюджету. Отаманам виділялися гроші на те, щоб вони формували збройні загони. Гроші вони брали, але потім відразу вважали, що вони не зобов'язані підпорядковуватися державі, бо, як написав один з отаманів, відомий отаман Григор'єв, е, мій загін – це плід вигадки мого особистого розуму. Нас ніхто не мобілізував. Як самі зібрались, так самі можемо розійтись. І що цікаво, що, здавалось би, легко, поміняй ватажка, постав над цією, над цими людьми, безумовно патріотичними, іншого ватажка і все буде добре. Ні.
Без нашого батька-отамана ми нікуди воювати не підемо. І тому е, це була дуже доволі серйозна проблема. Да, можна говорити і про помилки влади у стосунках з ними, але мушу е, зазначити один висновок. Так як Симон Петлюра підтримував повстанських ватажків наприкінці вісімнадцятого, на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, так їх не підтримував ніхто. Гроші, е, державне звання, чин, е, зброя, тобто статус, все. Але потім вони е, перестали поважати Симона Петлюру, почали висловлювати незгоду з його діяльністю і фактично не тільки з його діяльністю, а й з державною діяльністю, ну більш детально про це написано. Я хочу зазначити одне, що я ні в якому разі тут не поплюжу український повстанський рух. Хочу звернути увагу на такий момент, що про, про Холодний Яр, про отамана Соколовського, героя роману Василя Шкляра Маруся, тут немає жодного негативного слова. Тут тільки мова про тих, хто виступав проти української державності і свої особисті інтереси ставив вище, вище, вище державних. Ось про них ця книга. Ви праві. Лідером, вони були лідерами, то була своєрідна контреліта. Інша справа, на що вони спрямовували свої здібності. Я виділяю чотири типи конфліктів з владою. Перший – це такий козакофільсько-романтичний, такий Юхим Башко. От людині хотілося створити Запорозьку Січ. Люди творять регулярну армію, а йому хочеться мати, мати повстанську армію. Йому кажуть, ти повинен взаємодіяти з іншою частиною. Він каже, я не хочу взаємодіяти з іншою частиною. Йому захотілося мати булаву, він прийшов до Яворницького і вкрав у нього булаву. Ну, тобто, і сказав, ну, от мені треба. Другий тип отаманщини – це військово-опозиційний або такий своєрідний бонапартизм. Це коли військові просто вважали, що вони не повинні підпорядковуватися політичній владі. Зокрема, не збирались з нею узгоджувати зовнішню політику. Зокрема, атаман Григор'єв, коли йому не сподобалось, що влада У Ен Ер намагається з Антантою підписати угоду, він сказав, я не хочу підтримувати такий зовнішньополітичний курс, тому переходжу на бік червоних. І фактично через його дії здали Катеринослав, втратили в подальшому Херсон, Миколаїв, Одесу і місто Єлисаветград. Третій тип – соціально-деструктивний. Це коли люди брали гроші, брали звання і відмовлялися вирушати на фронт. Більш своєрідно, да.
Це якась анархія?
Вони, вони залишалися в тилу, говорили, нам тут в тилу краще, ми повинні вирішувати свої завдання. Брали під контроль цукрові заводи, а цукровий завод тоді це була як нафтобаза.
Гуральна, да, чи як вона називалася?
Да, да, да. Е, фактично, хто мав цукор, той мав великі-великі гроші. Да. Плюс, е, коли вони захоплювали якесь місто, то вони вважали, це моя військова здобич. І держава не має жодного права втручатися, да, це моє.
У мене це брати.
Оце був третій тип отаманів, і нерідко вони грішили єврейськими погромами, зокрема, як Іван, Іван Семесенко, ще раз наголошую, всупереч наказам української влади. Але вони вважали, що вони роблять правильно, а зважати на накази влади їм не потрібно. І четвертий тип, знаєте, такий найбільш позитивний, помірковано-конструктивний. Люди хотіли боротися за Україну, не допускали тих попередніх свавільних вчинків, але просто не хотіли вливатися в ряди регулярної армії. В результаті сили виявлялись розпорошеними. І тому більшовики, коли зібрали сильний кулак, розбили весь цей український повстанський рух. Бо повстанців було багато, але діяли вони розрізнено. І ще один момент. Проблема цієї отаманщини полягала в тому, і цих повстанських отаманів, що вони не хотіли підпорядковуватися вищій політичній владі і не вміли координувати діяльність один з одним. Тому що мова така, що чому я повинен підпорядковуватися, він такий самий отаман, як і я, чому я не він. І коли зустрічалися навіть в одному регіоні, в одному районі декілька отаманів, співпраці між ними не було. Шукали або іншого району якогось, або просто конфліктували і доходило до вбивств. Зокрема, отамана Божка вбив інший отаман Омелян Волох. Ну і Махно, Григорів і так далі.
Але мені цікаво, хтось із тих, хто тут представлений, відчув оцей якийсь момент покаяння, пережив, зрозумів, що він неправильно чинив, що через нього Україна не здобула. Чи вони все-таки були далекими від таких внутрішньої, від такої внутрішньої боротьби?
Оль, конкретно, що стосується цих, то це, можливо, лише отамани цієї четвертої групи помірковано конструктивні. Юрко Тютюнник, Андрій Гулий-Гуленко, Петро Дяченко, які розуміли, що треба мати сильну, сильну регулярну армію, але щось їм заважало, чи невіра в ту регулярну армію, невіра в владу, і вони мусили вести війну повстанськими частинами. Орел Гальчевський був така, була така людина, який шукав себе, як же правильно, чи регулярна, чи повстанська, хто ж винуватий в цьому. То було, звісно. Але найбільше е, таку внутрішню боротьбу пережив ваш земляк Нестор Іванович Махно, який вже в еміграції сказав, що таки треба було мені бути українцем, бути разом з українцями і навіть оту свою вольну анархічну республіку творити в складі У Н Р. І ще один надзвичайно важливий момент, цікава історія сучасності. Ось нещодавно я був в Суботові. Суботів – це столиця Свирида Коцура була, то столиця Ч Н Р, резиденція. І підходжу до хреста, який стоїть за Іллінською церквою, домовиною Богдана Хмельницького, надпис: «Тут поховані нащадки борця за незалежність України Свирида Коцура». Отак Коцуряка, як і досі називають черкащани цих людей в історії, захотілося, не захотілося залишитися сепаром, а захотілося залишитися борцем за незалежність України, хоча він дуже велику шкоду наніс українській державності.
Я до свого сорому вперше чую дуже багато прізвищ, які ви зараз називаєте. Чи можна говорити, що Україна засвоїла цей урок історії?
На жаль, ні. Ви знаєте, взагалі українці, є така фраза Індіри Ганді, що е, це неправда, що історія погана вчителька, просто в неї найгірші учні. Ну, буває, що вчителька гарна, а учні, і як вона не намагає, які методи не застосовує, які ораторські здібності, а учні уроки не засвоюють. Так от українці якраз ті, які ці уроки Отаманщини засвоїти не можуть. Чому у нас тоді так багато партій? Чому у нас е, внутрішньополітичні конфлікти? Чому у нас не завжди добровільчі батальйони виконують, е, підпорядковуються офіційній владі? Чому нерідко офіційна влада не налагоджує координацію з добровільчими батальйонами? Чому у нас є добровільчі батальйони, які воюють на фронті, а які воюють в Драгобраті, в Мукачево і ще десь? Оце фактично це ті уроки, які, уроки Отаманщини, які варто засвоїти. І, до речі, зараз це поняття активно, активно використовується. Я ось наткнувся на статтю «Країн, «Країна Атаманія».
Угу. Ну, але ми, ну, ми не вивчали цього в школі. Ми не вивчали, ті, хто вчилися в радянській школі. Я сумніваюся, що ті, хто вчилися вже в українській школі, це вивчали. В підручниках же цього немає. Чи є просто?
До речі, ось знову таки, без запорожців ми не... Запорожців чи запоріжців? Як про?
Запоріжців, якщо про сьогоднішніх, а запорожців, якщо про ті.
Запоріжців, да. Без, без, без запоріжців не обійдемося. Ваш е, історик Федір Григорович Турченко в своєму підручнику для десятого класу якраз подає негативну Отаманщина як негативне поняття. Тому що якщо тільки ми в Україні будемо говорити, що Отаманщина – це добре, це крах нашій державі. Сильна держава – це яка має потужну регулярну армію, сильні спецслужби, а не е, окремі воєнізовані групи, як би вони не хотіли боротися за справедливість, але врешті-решт виходить, що їх просто або використовують фанатично, і це знову переходить в боротьбу за свої особисті інтереси і ширить політичні конфлікти. Ця книга – це ще урок політикам. Кожен політик хотів мати свій власний отаманський загін, свою приватну армію і час від часу тиснути на владу і показувати, бачите, який я крутий, в мене є своя армія.
Вам не страшно це говорити тут, в Дніпропетровську?
Ні, мені, мені це не страшно говорити в Дніпрі.
Мені сподобалося, що ви сказали тут в Дніпрі. Я теж волію зараз говорити Дніпро, не додаючи закінчення слова, про декомунізацію. І Кіровоград в цьому сенсі увиразнився в медійному просторі, в тому числі.
Да, Кіровоград, зараз ми в центрі, тому що е, ось скандалу, да.
Навіть сказати скандал.
До речі, завтра знову комісія, знову будуть слухання.
Угу.
І дві, Ні, Верховна Рада, Верховна Рада комісії за участю представників з нашого міста єлисаветградців і інгульців.
Комісія? А, Верховна Рада. Угу. Ну, це ж вже Верховна Рада тільки вирішує.
Е, назва Кіровоград не актуальна. У цієї назви прихильників в місті немає, або їх дуже-дуже мало, і вони абсолютно не впливові.
І тут можна сказати, що в цьому є і лепта вашої боротьби.
Ну, можна сказати, да, тому що причетний, причетний да, до демонтажу пам'ятнику Кірова, хоча всім тим, хто ностальгує за Кіровом, я кажу, пам'ятник Кірову є.
Пам'ятника, принаймні, вже нема.
У нас є фортечні вали, і там є пам'ятник жертвам Голодомору. Ото, кажу, найкращий пам'ятник Кірову. Є така біблейна заповідь по справам їхнім судіть про них. Так от Кіров – це автор закону про п'ять колосків, це я так вашим запорожцям, бо знаю, запоріжцям, бо виступали в будинку культури імені Кірова.
Так.
Це концтабори ГУЛАГ, це розстрільні тройки, оце такий він, Сергій Миронович Кіров.
Це його дітище.
Тому кажу, хто ностальгує за Кіровим, на вали до пам'ятника жертв Голодомору, там ви вшануєте дуже добре його, його пам'ять. На даний момент іде боротьба прихильників історичної назви Єлисаветград і прихильників, які вважають, що назва Єлисаветград пов'язана вона з Російською імперією. Це імперсько-релігійна назва.
Ну, так і є.
Тому е, наша позиція, назва має бути проукраїнською. Їх є декілька, але коли Інститут національної пам'яті в особі Володимира В'ятровича і е, науковців з Києва, зокрема Інститут козацтва, надали експертний висновок і переконали, що більш оптимальною буде назва Інгульськ, і частина наших науковців, не всі історики, філологи, географи, дуже важливо, підтримали цю пропозицію, то ми зупинилися на назві Інгульськ. Відповідно, частина Єлисаветград, інші за Інгульськ. Ми абсолютно згодні з тим, що Україна інша не має права впливати на цей процес. Кіровоград – це не хутор, і назва міста потрапить на карту України.
Мапу. Угу.
Тому абсолютно важливо почути голос іншої України. І згідно закону відразу було зазначено, що рішення має прийняти Верховна, Верховна Рада.
Ага.
Чому, за що нас критикують єлисаветградці, якщо це цікаво, я можу розповісти.
Так, так.
Критикують за те, що, мовляв, річка погана. В центрі міста погана, є річка Інгул.
Є річка Інгулець, яка погана. Інгул.
Інгул, Інгулець – це, це вже Криворіжжя, це Олександрія. У нас річка Інгул. Отже, історично великий Інгул – це Інгул, малий Інгул – це Інгулець.
Ага.
Тобто, відповідно, річка не така, набережна погана.
У нас великий Інгул.
Наша позиція є такою. По-перше, ця назва історична. І назва Інгул, вона з'явилася набагато раніше, ніж фортеця Святої Єлисавети. І містоутворюючими чинниками були саме родючі землі і річка.
Другий момент – Інгульська паланка війська, війська Запорозького, Інгульська, Інгульська слобода, Інгульська сотня, які це гідроніми притаманні історії нашого краю.
Ага.
Стосовно стану, звісно, да.
Ну, тобто артикульований. Я просто чула ще про Златопіль, мені дуже подобалось, да, ага.
Златопіль, да, поясню, да, поясню, чому, чому, чому не Златопіль. І головне, наша точка зору така. При, е, обрання назви Інгульськ, по-перше, ну це, це нормально. Більшість, насел, більшість населених пунктів – це назви гідронімічні в основному. Або, як і Дніпро, або е, дуже показовий приклад вашого рідного Запоріжжя, коли місто мало назву Олександрівськ, йому у добу Радянського Союзу дали нейтральну назву і абсолютно географічну Запоріжжя.
Як і Дніпро. Бо там фортеця
Це всіх влаштовує, назва нейтральна, тому ми добиваємося нейтральної назви і ще хочемо, щоб це, щоб це привернуло увагу до річки Інгул. Набережна була така, як в місті, в місті Дніпропетровську, дійсно чудова набережна. У нас вона набагато менша, але просто ніхто не хоче нею, нею займатися.
Ну, може її зробити.
Хоча е, європейські річки, вони не більші за наш Інгул. От я був у Гданську минулого року, річка така сама, але набережна набагато-набагато краще. Е, така, такою є наша позиція. Стосовно, стосовно Златополя.
Угу.
Да, чудова, Олю, гарна назва. Сам певний час цієї назви підтримувався, дотримувався, поки позиція Києва, ну я ж не повинен бути, бути, займатися отаманщиною.
А там менше, да.
Якщо влада визначила, що то буде Інгульський, аргументовано переконала, що це, то без питань. Які проблеми з Златополем? По-перше, ця назва у нас асоціюється з населеним пунктом на території районного центру Новомиргород.
Тобто є такий населений пункт.
Да, і е, там існувала і далі і, і існує Златопільська гімназія.
Ага.
Плюс ця назва Златопіль, вона знову-таки пов'язана з Російською імперією, е, з Потьомкіним, який відіграв негативну роль в історії українського козацтва.
Ага.
І тому е, інститут її не прийняв, ну а ми тут просто далі вже підтримуємо, популяризуємо, розвиваємо цю тему Інгульська. І щ... да, да,
Ми, а я перепрошую, я думаю, що можна ж зробити Златопільський район. Наскільки у вас там, ну це, тобто можна цю назву не загубити, якщо
абсолютно, абсолютно. Да, безумовно. На даний момент ще один є цікавий варіант, який, ну, я б радив би прийняти.
розглядав. Ага.
Річ у тому, що коли існують крайнощі, а у нас дійсно крайнощі існують, непримиренна боротьба між єлисаветградцями і інгульцями, так один одного зараз і називаємо, то в таких компромісах відсікаються крайнощі, коли існує така конфліктна ситуація, і обирається третя назва.
Ага.
Отакою третьою назвою може бути Кропивницький.
Чому?
Оскільки в нашому місті зародився знаменитий театр Корифеїв, який очолював Марко Лукич, Лукич Кропивницький.
Е, І секретар міської ради нашого міста висунув цю точку зору, що, можливо, Кропивницький як, як назва абсолютно, знову-таки, нейтральна, не політична, бо Кропивницький не політик, назва, яка орієнту-, е, наближає нас до мистецтва, того чудового театру, про який Яворницький сказав, велику справу зробив Кропивницький у листі до вашого земляка Новицького.
Помирить.
Ми б з усією своєю історією та археологією не досягли б такої популяризації культури, як Марко Лукич Кропивницький. І прихильники ось української е, назви, вони абсолютно готові поступитися інгульці Інгулом, златопільці Златополем, щоб мали українську назву, наприклад, Кропивницький. Щодо Дніпропетровська. Ну, моя позиція така, місто Дніпропетровськ повинно позбутися приставки Петровський, бо тому що один з організаторів Голодомору Петровський. Тому моя позиція, місто має бути, там, не знаю, Дніпро, абсолютно нормально, бо його так і називають. У нас ніхто не каже, що я їду в Дніпропетровськ. Семінар в Дніпрі, їдемо, їдемо в Дніпро. Абсолютно нормально.
Січеслав нема?
Січеслав, як на мене, це да, заважкувата, і вона все-таки більш нейтральною буде, буде Дніпро, тому що це місто розташовано на берегах Дніпра.
І Інгульську буде приємно.
Да. І ще один момент дуже важливий, коли кажуть, що насправді назви міст не змінюються тільки тут, або е, комуністи, або ось націоналісти такі самі. Я беру місто Париж. Історична назва Парижу – Лютеція.
Ух ти, не знала.
Лютеція, да, це римська назва, окупаційна римська назва, бо Римська імперія окупувала ці території. Коли ж Римська імперія почала тріщати, руйнуватися, а горді франки почали виганяти загарбників, то місто Лютеція, вони, чудова назва, Лютеція, вона, е, її замінили Парижем.
Окупантів, ага. Красива назва, світла.
А чому Париж? Тому що Паріси – це франкські племена. І зараз Париж, Лютеція, так кажуть, мав Парижа із Парижа. Про, про Лютецію такого, такого не скажеш, але парижани, французи зробили свій вибір.
І тоді наостанок ваша позиція, дуже багато говорять, що декомунізація, де брати гроші, і тому це один з найпотужніших аргументів проти, ну такий ніби раціональний. А щодо перемоги в цій четвертій, як ви зазначили, російсько-українській війні, що тут, чи це зброя в цій війні?
Да, російсько-українська. Да, Олю, безумовно, це зброя, тому що є таке поняття імперські маркери на своїй території. Я завжди наводжу, щоб зрозуміти макроісторію, треба зрозуміти мікроісторію. Коли, от, уявімо собі, що нас вигнали з нашої хати, там поселилися наші вороги, потім вони втекли, ми заходимо і бачимо їхні фото.
Фото їхніх батьків, їхні особисті речі в вашій хаті. Що ви з ними зробите? Ви їх позбудетеся на смітник. Другий момент. Своєчасно, не своєчасно, треба вивчати досвід інших держав. Е, Німеччина починалася з денацифікації тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І економічні успіхи тоді приниженої Німеччини, розділеної, морально знищеної Німеччини, яка змушена була сплачувати репарації, були пов'язані з тим, що відбувалися процеси денацифікації. Декомунізація в Польщі розпочалася в умовах глибокої економічної кризи і шокової терапії. Ці речі, вони повинні відбуватися паралельно. Є речі, які просто роз'єднувати не можна.
Спасибі величезне. Чекаємо в Запоріжжі.
Добре.